Я евакуював пораненого з червоної зони, з зони вогню. Зараз ми знаходимося в жовтій зоні, в зоні відносної безпеки, в зоні тактичного укриття і проводимо подальші наші дії. Будемо проводити первинний огляд пораненого. Хочу наголосити на тому, що в зоні відносної безпеки треба завжди контролювати периметр. І добре, коли є бійці, як от в мене в цій ситуації, які повністю контролюють периметр для того, щоб ворог не приступив ближче. І я маю можливість далі попрацювати з пацієнтом, з нашим пораненим. Перш за все, я розрізав штанку для того, щоб подивитися, чи турнікет, який я наклав в червоній зоні, зупинив кровотечу. Бачите, що рана досить серйозна, але кровотеча зупинена. Тоді можна поставити час накладання турнікета. Ставимо час. Є. В червоній зоні я не ставив час. Оця зона надзвичайно ризикова. І ми робимо в червоній зоні тільки необхідні дії. Накладаємо турнікет і евакуйовуємо пораненого. Тут ми робимо подальші дії. Значить, я ще раз повторюю, я подивився, що рана не кровоточить, все так зупинилося. І роблю первинний огляд пораненого. Проводимо огляд. Первинний. Робимо швидко. Не забуваємо про ймовірну небезпеку. Працюємо в рукавицях. Знімаю шолом. Дивлюся, чи нема кров з вух. Якщо якісь виділення з вух, з носа, шолом не знімаємо. Шолом знімається акуратно, ставиться біля пораненого. Далі знімаємо розгрузку, бронежилет, все, що є на пораненому. Так, друже. Так. Проводимо огляд тіла. Первинний. Робимо швидко. Не забуваємо про ймовірну небезпеку. Працюємо в рукавицях. Так, оглядаємо грудну клітину на наявність поранень. Також перевіряємо таз на наявність переломів. Ну і, звичайно, цілісність кісток. Все в порядку. Ми здійснили первинний огляд пораненого. Подальші дії наші будуть залежати від тактичної ситуації. Якщо можлива евакуація, і евакуація термінова, в такому вигляді його зразу треба забирати з даної жовтої зони, якщо ворог близько. Якщо є у нас час, Наприклад, певний період часу ми маємо знаходитися в укритті, чи там в якомусь підвалі, чи в бліндажі, до того, як евакуація буде здійснена нашого пораненого, то ми маємо далі попрацювати над раною. Основну роботу ми вже зробили, ми спасли його життя, а тепер нам треба покращити якість його життя, щоб в подальшому ця кінцівка ще могла функціонувати, наскільки це можливо. Тобто, що я роблю далі? Ми перевірили правильність постановки турнікету, поставили час накладання турнікету. І в нас є можливість, такі тактичні умови, що є можливість в подальшому попрацювати над раною, то нам потрібно використати кровоспинний бинт чи целокс, кровоспинний порошок. В даному випадку я можу просто накласти тисно давлячу пов'язку, оскільки не бачу глибокої рани. Але якщо є рана глибока, то нам потрібно зробити тампонаду. Гемостатичний бинт, він складений такою гармошкою. І тампонаду треба здійснювати, впихаючи цю гармошку в рану до максимуму. Однією рукою фіксувати потрібно в рані, і тоді іншою рукою додати інші частини бинта. Після того, як ми здійснюємо тиск на рану, вже забирати попередню руку. Тобто тиск на рану має здійснюватися завжди. І так затампоновується рана до самого верху. Після того краї рани, як ми затампонували всю рану, краї рани стискаються і потрібно почекати 3 хвилини. Якщо ми звичайним бинтом тампонуємо, то стискаємо і в такому випадку чекаємо 5 хвилин. Як правило, рана перестає кровоточити після використання вище згаданих бинтів. Затампонували рану, ми можемо покласти ізраїльський бандаж. Ми накладаємо бандаж подушкою на рану. Тут є такі ріжки на проекцію рани. Тоді продягаємо бинт крізь отвори пластмасового елементу і повертаємо назад. Він має здійснювати давлення на рану. Місцевий тиск на рану. Притискаємо. Так, в кінці є такі фіксувальні гачки, за допомогою яких ми закріплюємо бинт.
Так, я закріпив бинт. Якщо потрібно знаходитися в укритті з пораненим довго, то треба перевірити, чи не зупинилася кровотеча. Бо довше 2 годин турнікет потрібно попустити. Але після того, коли ми зробили тампонування, і після того, як ми поставили ізраїльський бандаж, ми можемо перевірити, чи є ще кровотеча, вона могла бути зупинена. І, можливо, немає потреби у присутності накладеного турнікету. Ми попускаємо повільно турнікет на чверть оберта і слідкуємо, чи не просочується пов'язка. На чверть оберта повільно. Якщо пов'язка не просочується, значить рана затромбувалася, кровотеча припинилася. Якщо кровотеча поновлюється, то турнікет знову потрібно закрутити. І тоді можна ще посилити тиск на рану за допомогою ізраїльського бандажа. Оцей фіксатор, який є в кінці, ми можемо продягнути під попередній тур бинта і скрутити його, для того, щоб більше здавити місце кровотечі. Ну і знову ж таки зафіксувати. Ми маємо тут сильніший тиск. Далі знову можна спробувати повільно попустити турнікет. Ну і знову ж таки, якщо кровотеча зупинена, ми вже залишаємо послаблений турнікет. Але якщо і це не допомагає, і кровотеча поновлюється, підсилюємо тиск турнікету, знову його накладаємо. І в цьому випадку нам прийдеться поставити ще один турнікет нижче від попереднього, тому що якщо не вдасться, до прикладу, врятувати кінцівку, то треба врятувати максимальну її частину, щоб потім можна було сформувати культю для протезу. Ставлю нижче ще один турнікет, десь на відстані 5 см від рани. Попередній турнікет послаблюю.
Залишаю його також, але послабленим. Відповідно, ми рятуємо частину кінцівки. При можливості весь час треба слідкувати за станом пораненого, спілкуватися з ним, чи він в нормальному стані свідомості, чи не починається шок, стан шоку. Можливо, потрібно покликати бойового медика, або, якщо ви бойовий медик, почати інфузійну терапію для того, аби кров'яне русло поновилося рідиною.
Таке.
Друже, ти мене чуєш?
Так.
Де знаходишся?
На полі бою.
Що з тобою сталося?
Підстрелили.
Все нормально, боєць в стані свідомості адекватний. Для легшого транспортування поранену кінцівку треба іммобілізувати, зафіксувати її в нерухомому положенні. Для цього можна використовувати шину, якщо вона є, або інший імпровізований матеріал. В даному випадку в мене присутня шина, я її використаю. Роблю смугу жорсткості, щоб була краща фіксація. Формуємо по формі кінцівки. Якщо кінцівка деформована, так само деформовуємо шину. Так, друже, треба зафіксувати від місця перелому чи від місця ушкодження два сусідніх суглоби. Переважно так. Зафіксували. І тоді, використовуючи бинт чи інший матеріал, в даному випадку використовую тейповий бинт, який є в моїй аптечці. Але в мене аптечка медична. Для рядового бійця, нагадую, використовуємо аптечку пораненого. Фіксую шину. Кінцівка зашинована. Менше буде деформація, менше буде і больовий синдром, і додаткова травматизація під час евакуації пораненого. Якщо поранений далі має знаходитися у жовтій зоні, евакуація на даний момент неможлива. Треба слідкувати, щоб в нього не було западіння язика, а це часто трапляється, коли людина втрачає свідомість в положенні на спині. Тому пораненого треба повернути на бік, надати йому стабільного положення на боці. Руку ближню до себе запрокидаємо вверх Фіксуємо протилежну руку тут за ногу і повертаємо обережно на себе. Отак. Щоб він лежав стабільно на боці, але обличчям не опрокинувся до якогось ґрунту чи до трави. В даному випадку через поранену кінцівку я не можу зігнути в коліні кінцівку, яка зверху. Якщо би ця кінцівка була неушкодженою, я би її зігнув у коліні для того, щоб стабільніше зафіксувати нашого пораненого. В даному випадку є поранення, мусить він так знаходитися, але так досить стабільно, він вже ні назад, ні вперед не повернеться. Для профілактики шоку потрібно використати рятувальну ковдру. Ну і також, коли стабільна температура тіла, тіло не охолоджується, не перегрівається, в такому випадку швидше зупиняється кровотеча. За допомогою рятувальної ковдри ми маємо добре окутати пораненого. Добре підіпхати під низ, під тіло. Отак. Щоб ми спостерігали за станом пораненого, але тіло фактично все окутане. І чекаємо на можливість його евакуювати, або чекаємо бригади евакуаційної медиків, які в подальшому вже будуть у зеленій зоні працювати з пораненим.